Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо бризкати мікроелементами сою. Значить, почали заливати, дуже цікаво. Зараз покажемо. Зелене у нас значить, компанія Долина знову нам надала на демополе попробувати, потестувати їхні мікродобрива, мультикомплекс Оракул, да?
Да.
Покажи склад, що сюди входить. Значить, ми будемо давати по літрі. Можеш ближче. Отак було видно. Де на бобові сюди, зернобобові літра 2. Ми по літрі будемо давати. Все це в баковій суміші буде. Тоді бор, той, що ми
На соняшник.
давали на соя. Теж компанія Долина. Склад, кому цікаво. По літрі даємо. І Вімпел 2. Теж ми його дали на соняшник і зараз дамо на сою. Подивимося, що воно буде. Вімпела ми 0,5 літра на гектар даємо. Всі по літрі, вімпел по 0,5 літра. Покажемо вам сою, тепер показуємо, воно зелене. Ви ще знімати. Яке цікаве. Видно? Зелене як цей, як зеленка. Так. Знімай, знімай, зараз покажемо, що ми. Такий компот буде прикольний. Так, ну бор у нас як клей, він білий. Так, ну. І вімпел у нас чорний. Отак.
Отакий ми компот колотимо. Будемо ще другий раз ми бризкати. Тобто соя буде бризкатися не раз мікроелементами. Так що зараз підемо, покажемо, що в нас по сої.
В якій фазі треба бризкати?
Да. Так. Поки колотиться, значить, що у нас по сої? Показуємо сою. Три тройчастих листочка, бачите, на сої. Соя супер рання, 75-80 днів, 2,07 у нас. Значить, так як компанія трошки пізнувато до нас звернулася, ми не оставили межу, поставили поки веточку, ну поставимо именно колушки позаб'ємо чуть-чуть пізніше. Залишили частину для порівняння, щоб комбайн як молотив зайшов, де бризкали, де не бризкали. Тобто буде так. Скільки ми днів 10 назад гербіцидом, да, працювали, значить, розказую. Отут ми спрацювали 10 днів по 2 літри сокара, так як тут поле занедбане, воно в тому році у нас дісталося, багато амброзії. 10 днів бризкали назад по 2 літри і днів через 5-6, по-моєму, ми бризнули ще края літрою. Тобто тут амброзія горить, але місцями все-таки вона ще стоїть, треба її добризкати. Це тільки краями бризнули, так як вони грязніші. Поле чистіше, тут тільки 2 літрами раз ми бризнули. Можу показати, щоб ви бачили. Теж амброзія, треба її добризкати. Вона то покрутилася, да? Ну, треба її добити. Так, тому ми зараз працюємо мікродобривами. Сань, мікродобривами ж не суміжні, да, з гербіцидом?
Ні, з гліфосатом суміжні.
Суміжні можна було бризкати. Но все одно, так як ми тут пройшло ще мало днів, хочемо ще подождати і через пару днів будемо бризкати знову гліфосатом, щоб убити тут амброзію. От бачите, де перекриття сої нічого, амброзія гарно погоріла. А от місцями є добризкою. Тобто 2 літри там маловато. Більше не давали, боялися, так як соя була маленька, а амброзію треба було придавити. Ну, за 10 днів вона пішла така в рості.
Там цю вашу корінь витягується, ми її додавимо.
Да, додавимо пізніше, може через Пару днів будемо ще раз тут бризкати. Ну, надо. Поле тут, як вам сказати, до нас попередники трошки її виснажили, але ми в тому році під основний обробіток, під оранку давали сюди по 200 кг добрив, так як воно було слабке, тому ми його зарядили. Подивимося, що вийде. Також будемо бризкати, же ж, повторюсь, мікродобривами. Ми всередину забризкаємо, оставимо той край не бризканий і цей край буде не бризканий. І подивимося, що щось.
ПХ ми давали 16, по-моєму, да. Или 15, или 16, мабуть.
То я вставлю відео, те, що дар нам надав. Так. І поїдемо, у нас ще там кусочки на ту і на ту сторону, і там теж позакладаємо демки. І іменно оцим компотом. Так що по осені, звісно ж, побачимо, що воно вийде, наскільки. До речі, хто на канал підписаний, в тому році тут багато було ваточника. Як можете побачити, його практично немає. Є місцями, вон покажу, але не в такій кількості, як в тому році. Вон очаг невеликий. Де? Зараз наведу. Ось цей очаг теж невеликий, тобто невеликі, не ті очаги, що були в тому році. Хто підписаний на канал, бачив, що я в другий слід проходив, він іменно по очагам давав. Сої нічого немає. Може, я, звісно, чуть-чуть гліфосат його присадив, сою, але не вбив, тобто вона одійшла. Зато немає в нас тепер ваточника такими великими кількостями, як в тому році.
Поїхали.
Да, погнали.
Свого собаку дома осталося, головного агронома. Тут якийсь ще один прийшов, мабуть, сусідній агроном. Да, песику, песику, да, на, іди сюди. Чий ти такий гарний, а? Не кусаєшся хоч? Хороший такий. Бризкаєш нормально, а? Лащишся, да?